Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу в даному відео дати відповідь на таке питання, чи зараховується період навчання на контрактній формі до вашого страхового стажу при призначенні пенсії. Питання дуже цікаве, я зараз вам розповім, також розкажу в даному відео, як отримати дублікат документа про вищу освіту або додатку до нього, якщо заклад, де ви навчалися, знаходиться в окупації на непідконтрольній частині України. Зараз більш ширше все вам розкажу, все поясню. Давайте розпочнемо з того, чи зараховується період взагалі навчання до страхового стажу. Я хочу вам нагадати, що згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, страховий стаж – це період, протягом якого ви підлягаєте загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню і за який щомісячно сплачено страхові внески. Це може бути, ви можете сплачувати їх особисто, може за вас сплачувати роботодавець, якщо ви працюєте як найманий працівник. Тому взагалі до навчання так само немає винятків. Всі ваші записи в трудовій книжці, вони прирівнюються до страхового стажу. Весь ваш трудовий стаж прирівнюється до страхового стажу, набутий до 1 січня 2004 року. Те, що я вам розповідала, що всі ваші записи в трудовій книжці, якщо вони створені і записані належним чином, без помилок, всі ці записи, якщо ці періоди не потрібно підтверджувати, додатково брати документи з архівних установ, вони вам підтверджуються і прирівнюються до вашого страхового стажу. Те саме це стосується і вашого періоду навчання. Якщо ви навчалися до 1.01.2004 року, то відповідно період навчання вам буде зарахований до вашого страхового стажу при призначенні пенсії. Це будуть періоди навчання за денною очною формою у вищих і середніх спеціальних навчальних закладах, в училищах і на курсах по підготовці кадрів, підвищенню кваліфікації та перекваліфікації в аспірантурі, докторантурі і клінічній ординатурі. Після 1.01.2004 року до страхового стажу зараховується час навчання лише за умови добровільної сплати єдиного соціального внеску. Час навчання підтверджується дипломами, посвідченнями, свідоцтвами, а також довідками та іншими документами, які можуть бути видані на підставі архівних даних і містять відповідні відомості про періоди вашого навчання. Виходячи з цих роз'яснень, зрозуміло, що якщо ви провчилися, наприклад, 5 років по контракту, не і за вас, відповідно, ви за себе самостійно платили, чи за вас сплачували батьки. Звісно, і зрозуміло, що ви не сплачували ніяких страхових внесків. Скоріш за все, можливо, хтось сплачував. Ну, пам'ятаючи себе, я 100%, наприклад, кажу на своєму прикладі, я 100% не сплачувала, коли не страхові внески, і там ми вступаємо у вузи в скільки, в 17-18 років, так, про страхові внески і про майбутню пенсію я також не думала. Тому вам цей період не буде зарахований. Тобто, як починаючи з 1 січня, якщо підкреслити основне, з 1 січня 2004 року період навчання вам буде зарахований тільки в тому випадку, якщо ви добровільно сплачуєте єдиний соціальний внесок. Станом на сьогодні це становить 1474 гривні. Ви завжди можете це прорахувати самостійно, це 22% від розміру мінімальної заробітної плати, яка станом на сьогодні у нас становить 6700 гривень. Якщо, відповідно, ви внески не сплачували, цей період, на жаль, вам зарахований не буде. Також хочу поговорити про ті періоди, якщо, наприклад, ви переїхали, ви втратили диплом, зараз війна, і бувають дуже часті такі ситуації, що ви переїхали, ніяких документів з собою не брали, чи ці документи знищені. Тому давайте послухаємо відповідні роз'яснення надало Міністерство освіти і науки України ще в 2019 році. По-перше, щоб отримати дублікат документа про вищу освіту або додатку до нього, вам потрібно подати письмову заяву до вишу, який видав вам документ. Ви можете, відповідно, зробити як зазвичай особисто або через уповноваженого представника. Якщо заклад, де ви навчалися, реорганізували, ну, тобто його ліквідували, він там розширився, наприклад, перейменувався. Ну, ми ж дуже часто за різними закладами вищими бачимо, які відбуваються трансформації. То в такому випадку вам потрібно звернутися до його правонаступника. Якщо ж немає правонаступника або ваш виш уже не здійснює освітню діяльність, йому анульовано ліцензію, чи взагалі цей вуз не переміщався з непідконтрольної території. Дуже часто мені, до речі, колись задавали питання стосовно Горлівки Донецької області, там у людини теж було питання стосовно того, як підтвердити страховий, підтвердити, вибачте, стаж навчання в університеті, тому що інститут, на жаль, так і залишився на території Горлівки. В такому випадку, якщо, знову ж таки, повторюсь, немає правонаступника, вуз не переміщено з непідконтрольної території України, в такому випадку заяву вам потрібно буде подавати напряму до Міністерства освіти і науки. А вже саме міністерство визначить заклад, який вам видасть дублікат. Якщо ж там потрібно вам буде зазначити і написати заяву. У заяві ви вказуєте своє прізвище, ім'я по батькові, дату народження, серію та номер документу, тобто ваш паспорт, громадянство, вказуєте контактні номери, місце проживання, найменування вищого навчального закладу, де ви навчалися, коли ви, скажімо, почали навчатися, коли ви закінчили, назву документу, дублікат якого замовляється, причину замовлення дубліката, тобто чому, для чого вам і чому необхідний цей документ, та інші відомості, які вважаєте важливими, і обов'язкову згоду на обробку персональних даних. Дивіться, інформація в такому випадку в дублікаті буде відтворюватися на основі тих даних, які містяться в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Інформацію в цю базу про документи почала вноситися інформація, додаватися з 2000 року. Якщо ж інформації немає в єдиній державній електронній базі з питань освіти, то в такому випадку виш може використати для підтвердження копії документів, а також архівну довідку про навчання та виписку з журналу видачі документів про вищу освіту чи акт знищення первинного документа про вищу освіту. Якщо інформації про факт видачі диплома немає, знову ж таки, в єдиній державній електронній базі з питань освіти, а також недоступні архіви вашого інституту, університету, в такому випадку ви можете звернутися до суду. В судовому порядку встановлюється юридичний факт здобуття відповідного ступеня чи рівня вищої освіти, або ж підтвердити отримання диплома офіційним листом відповідного компетентного органу, у якому підтверджено факт проставлення штампів апостілом Міністерства освіти і науки України або вчинення консульської легалізації.
Відтак, що потрібно зробити? Необхідно подати заяву до Міністерства освіти і науки для визначення закладу, який вам видасть дублікат. До заяви потрібно подати додати копію рішення суду чи офіційного листа щодо підтвердження апостилю. Якщо ж вам необхідно відновити диплом, який був отриманий на непідконтрольній Україні території Криму чи Донбасу до 2000 року, то процедура є ж такою самою. Якщо йдеться про виготовлення дубліката документа, який був виданий з періоду з 2000 до 2014 року, то здобувачам освіти з Криму необхідно звернутися з письмовою заявою до Міністерства освіти і науки для визначення закладу, який видасть вам дублікат, а здобувачам з Донбасу потрібно звернутися з письмовою заявою до правонаступника або вищого відповідно навчального закладу, переміщеного з непідконтрольної території. В іншому разі вам потрібно буде також подати письмову заяву до Міністерства освіти і науки для визначення закладу, який вам видасть дублікат. До заяви вам необхідно буде надати копію первинного документу, диплом або додаток до нього. Тому така інформація, така ситуація. Якщо ви навіть втратили диплом, ви можете отримати дублікат про вищу освіту і, відповідно, цей дублікат потім подати в органи пенсійного фонду для того, щоб вам він був зарахований до вашого страхового стажу. Але ви повинні розуміти нюанси про ті, які я вам розповіла. Якщо підсумовуючи те, що ми з вами тільки що проговорили, ви повинні зрозуміти одне, що всі ті записи, які містяться у вашій трудовій книжці до 1 січня 2004 року, вони є вашим страховим стажем. Тобто вони називаються це трудовий стаж, але він прирівнюється до вашого страхового стажу, і вам саме головне, що він вам буде зарахований при призначенні пенсії. А починаючи з 1 січня 2004 року, стаж рахується за абсолютно простим принципом. Є відрахування, тобто ви сплачуєте страхові внески до пенсійного фонду, є стаж. Немає відрахувань, страхового стажу у вас немає. Тому я вже повторюсь і неодноразово казала вам, обов'язково контролюйте цей процес чи роботодавця. Ви завжди можете підійти в органи пенсійного фонду або зараз зареєструватися, зайти на веб-портал пенсійного фонду, подивитися і порахувати ваш страховий стаж для того, щоб якісь деталі, якісь моменти для вас не були неприємними в тій ситуації, коли ви вже будете збиратися для виходу на пенсію, для того, щоб ви були підготовленими і, відповідно, щоб Всі періоди були у вас належним чином зазначені у вашій трудовій книжці, щоб у вас не виникало ніяких проблемних питань уже безпосередньо при оформленні пенсії. Тому заздалегідь, будь ласка, порахуйте ваш страховий стаж, якщо необхідно, відповідно, зверніться до співробітників органу пенсійного фонду, або ж ви можете на ваш власний розсуд звернутися до будь-якого незалежного юриста, який також може вам допомогти в даному питанні. Підписуйтесь надалі на мій канал, задавайте питання, будемо кожне питання розбирати детально. Бережіть себе та свої родини.